У мене просто серце кров'ю, блядь, обливається. На наступний день я пішов у військкомат, мені відмовили. За своє існування нам потрібно боротися. Типу, і він дивиться на мене, а я на нього. Я думаю, ну зараз я почну прицілюватися, він побачить і заникається. Ми їх розбили, ну, за допомогою дронів. Мене поставили на коліно, я спіймав, якщо чесно, паніку, сів, думаю, ну все, піздець, зараз здохну. Що я зроблю першим? Мабуть, заплачу від щастя. <laughs> Позивний є МАЛИЙ, звання молодший сержант, стою на посаді командир розвідувального відділення. Я пішов в армію з вісімнадцяти, але саме в бойових діях, то може з рік часу отак. До цього б я ходив до військкомату, хотіли, щоб мене мобілізували або підписали зі мною контракт, але в Т Ц К на диво попались якісь нормальні люди <laughs> і просто мене посилали. І не це, і предложили піти вчитись. Вчитись на сержанта. Я пішов вчитись на сержанта Львівську академію імені Петра Сагайдачного. То відучився там два роки і по розподілу попав вже сімдесятий О С Б, раніше був, а зараз вже він розпався і став, перевівся в п'ятдесят дев'ятку. Коли почалась повномасштабна війна, то я якраз був в Херсонській області і застав окупацію. На мене це дуже вплинуло, бо вони просто знущалися над людьми. Ось був такий випадок. У нас в селі був дідусь, підари до нього прийшли, попросили їсти. Ну, тоді ще зима якраз, ну, і волонтерів вони не підпускали, щоб нам щось привезли, там якісь продукти просто-напросто. І, ну, там хтось, може, на зиму запасався, і так, що у кого було, ну, їжі, їжі було мало. І дідусь їм відмовив, і вони просто так взяли його і, і застрелили. І навіть не дали похоронити нормально на кладбищі. Ми копали у нього на городі, де замотали в ковер. І це просто я, я не міг, я не міг на це дивитися, і в мене просто серце кров'ю, блядь, обливається. І це і була основна так з причин перебороти свій страх, щоб вийти, піти в армію і їбашити цих підарів. Сприйняли дуже негативно, навіть були ссори з близькими. Я ж тоді, мої рідні виїхали, там зв'язку не було, мене вже встигли подати безвісті, я деякий час не виходив на зв'язок, і потім, як вже виїхав, потрапив до Червоного Хреста і вже дізнався, що я в
Ти маєш на увазі, виїхав звідти?
з окупації. Ну, вийшов, вийшов, скоріше, да, точніше, вийшов з окупації. Одразу підійшов до першого зустрічного, я пам'ятав тільки номер мами і зателефонував, ну, так і так, це я.
Е, ну, одразу сльози, е, каже, їдь додому.
Чекай, це мама, виходить, не була з тобою в окупації?
Ні, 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 я, я один, да, я...
Так вийшло.
А вони зарані виїхали, я один залишився там. Я спочатку думав, е, ну, було страшно, і вже на фоні того, що вони робили, я вже знав, що вони робили, навіть взяти е, з дідусем, а ще були пару випадків. І було страшно йти отак тупо прямо, прямо до них. І думав спочатку ночі якось вийти там, але <laughs> це ще більш тупіше, бо ну, там би одразу би спіймали і ну, без розбору би. Переборов так страх. Та ну як, блядь, переборов, все одно було страшно, я йшов і було страшно. Ну, нам потрібно, ну, я хотів, і я, ну, потрібно було виходити з окупації. А якраз е, це село е, тоді було е, десь, може, метрів вісімсот від Л Б З. Йшов, отак підходжу вже до них, е, і бачу, мені назустріч іде два підара. Думаю, ну все, <laughs> піздець. Е, Вже почав собі накручувати. Е, е, Ну, вони в мене забрали всі речі, забрали телефон. Е, Я дещо знімав на телефон, але потім видалив. І ну, на телефоні нічого не було. Забрали телефон, е, ну, спитали, куди я йду, що це, і все. І пропустили без.
Просто сказав, що я йду там
Да, ну, я, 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 да, я йду до, да, до Миколаєва. І, да, ну, і я щось навіть здивувався.
і все, да?
Типу, пропустили без проблем. А якраз це тільки початок. е, м, е, Вже зустріли наші, і ну, зустріли вони непогано мене. <laughs> Е, Доходжу вже до села, це п'ять кілометрів від підарів, е, вже під контролем е, З С У. Ну, йду я і чую свист, там, ну, е, м, сука, лягай. Я, я, я спочатку не зрозумів, звідки це, потім бачу, на мене направлений, направлений автомат. Я, і, типу, біжи сюди, я побіг, е, мене скрутили, зав'язали, закрили, м, зв'язали очі. Документи у мене були при собі, в внутрішньому кармані, все було, паспорт, там, прописка. Е, Докази, то, що я не підар якийсь там. Ну, все одно не вірили. Е, е, Допитували, е, там пов- пов- повністю роздягали. Потім мене отак передавали, якраз е, цивільні виїжджали і попросили військові наші, щоб мене закинули. Ну, там і на ближньому блокпості мене викинули. Це, ну, розуміючи всю ситуацію, і це, це тільки початок, всі на взводі, адреналін, і, то я не, не дуже так е, розочарувався. Але потім мене вже на блокпості приїхала вже патрульна поліція Миколаєва. Е, Мене поставили на коліна, ну, е, з я перев'язаними руками, е, глазами. Потім все, пихають мене е, Е, Разом в багажник, я не поміщаюсь, їду в салоні, отак між двома поліцейськими. І вже доїхали отак до Миколаєва, там до- останній раз допитали, і все, і мене випустили. І оце ж тоді я підійшов до першого зустрічного, вже зателефонував мамі. А це вже комендантська година була, вже ніч, була комендантська година. Ну, зателефонував мамі, ну і почав йти в тому напрямку, де, е, де Червоний Хрест. І, ну, а там якраз на початках патрульна поліція, ну, тут було дуже багато машин. Я думаю, ну зараз е, доїбуться, чого я в комендантську, в комендантську годину гуляю, е, поясню всю ситуацію і мене підвезуть. Але <laughs> я вже стою на остановці, вже <laughs> як ту маршрутку махаю, <laughs> типу, щоб зупинилися. Я щось так е, сорок хвилин точно зупиняв патрульну ну, поліцію, не, не зупинились взагалі. Багато проїжджало, вони не зупинились, але одна зупинилась. Е, пояснив цю всю ситуацію, вони кажуть, ну, типу, розуміють, типу, для нашої і твоєї безпеки ми тобі зв'яжемо руки. Ну, стяжками її вже при- привезли до Червоного Хреста. І в Червоному Хресті е, переночував, мене покормили, все добре. І на наступний день я пішов у військкомат, мені відмовили, а я хотів дуже приносити користь якусь. І залишився в Червоному Хресті волонтерити. І періодично ходив до військкомату. Ну, в Червоному Хресті займався різними справами. Там вигружали фури, був комендантом е, в гуртожитку, е, приймали біженців. Потім пізніше вже їздили в цю ж Херсонську область, е, ті, хто хотів, е, еваку- евакуювали їх, ті, хто там залишались, то їм просто залишали продукти. Потрібно було донести людям, що ну, по- по- за них попіклуються, а Червоний Хрест піклувався, ну, давав можливість виїхати за кордон десь, і це все під наглядом Червоного Хреста. То... Але люди не хотіли просто виїжджати нікуди. Отак жили в підвалах і там вже пов- повністю село розбомблено, а вони, а вони до сих пір не хотіли. І чесно, мені вже як було вісімнадцять років, і це вже я повинен був йти на срочку. І я із- навпаки збігав в армію. Я хотів, думав виїхати до Польщі, е, да, але не встиг. <laughs> Та і я все одно, мабуть, повернувся. Е, ні, в армію в мене з рідних, з друзів е, е, немає. Ну, нема знайомих, які там військові сильно. Е, Рідних теж, ну, строкова служба і все. М, Це суттєво ненависть, ненависть до підарів. М, Да, да, ну, їбашить їх хочеться.
Чесно, навчання е, взагалі погане, е, з- бо ще навчалися е, за застарілими методичками. По- Я ще навчався на, <clears throat> е, на тилову посаду, це логіст, е, ну, там старший технік роти, там, е, технік взводу, начальник Е Т П, е, фахова спеціальність була. Щоб е, військова, е, військова підготовка, то взагалі мінус. Ну, у нас дев'яносто відсотків це теорії, ми сиділи за, за партами. Е, За два роки було чотири полігони. Нам давали просто на П К М е, стріляти десять патронів. Е, Тут такий, да, такий момент був. Тільки, ну, перший раз вже беру в руки П К М. І я, я нажав, і, і це там буквально дві секунди, і все. І, ну, не, патронів немає. Я не, не встиг зрозуміти. Е, Інструктор на мене кричить: "Блядь, ти дебіл, ну, всі патрони по одній мішені". Та, ну, <laughs> і за весь час, за два роки, я, може, от, е, без перебільшень вистрілив до трьохсот патронів. Е, Так що, ну, військової п- підготовки на практиці взагалі була відсутня. Е, Не зачищали окопи, не, не було <clears throat> достатньо так меду. Е, Ну, це все було на, е, в теорії, але що, що в теорії?
І потім ти закінчив, це два роки було навчання, так? Да?
Да, два роки. Е, За ці два роки е, складається рейтинг, е, там е, считалися різні оцінки, спортивні досягнення, і складався рейтинг. Я був е, шостий в рейтингу, це там тридцять чоловік було. Е, Розподіл був, і ти отак заходиш, е, хто вище рейтингу, і е, у нього більше, більший вибір частин, які там е, є.
Міг вибрати?
Да, да. Я, ну, я був шостий, було достатньо, було достатньо частин. Я вибрав сімдесятий окремий стрілецький батальйон, але він, він був як і сто восьмий, був прикомандірований е, до п'ятдесят дев'ятки. Е, Вже десь через місяця три він, е, його розформу-, розформували, і він став третім стрілецьким батальйоном п'ятдесят дев'ятки. У мене не було конкретно такої частини, е, в яку я хотів. Ні, була третя О Ш Б, я дуже хотів третього О Ш Б, е, та й зараз хочу. Але в розподілі не було, бо це, е, там не було в розподілі, Ен Ге У тоді ще було, і не було в розподілі. Я думаю, ну виберу зараз е, таку частину, де окремий ще плюс там окремий батальйон, перевестись не буде таких проблем, е, вирішує комбат. Да, щось пішло не по плану. Я с-, я старався переводитися, мені просто відмовляли. Я просто там нічого не робив.
В сімдесятому?
Е, е, да, да, ну, він був, е, сидів, е, базірувався на Одещині. Ну, нічого не, а я хотів, дуже хотів їбашити підарів. І мене перевели вже в розвідроту. І на сюди, по сьогоднішній день в розвідроті.
М, Тоді рота не виконувала е, сам, е, сама з- завдання, ми прикомандировувались до інших підрозділів. Це десь було місяця чотири назад, не так давно. От іменно перший е, бій, ну, перший контакт з підарами, це от, да, да, до цього ходив на позицію, але е, до контакту не доходило. Типу там дрони розбивали, і вони просто-напросто не доходили. Заходили ми на позицію, там е, був такий, е, таке перехрестя, і підари просто ходили е, з різних, там з дванадцяти, з шести, з з трьох годин, і ходили, е, ну, і стримати.
Яка була задача взагалі?
Ні, ні, стримати, стримати.
А, стримати.
Да, да, і, і, да, я заходив тоді як піхотинець.
Тобто ти мав зайти на позиції піхоти і втримати цю позицію.
Так, так, ну, і- як піхотинець. Там вже були е, наші хлопці, їх потрібно було е, поміняти. Ми тоді, туди зайшли, ми тоді з нас супроводжував дрон наш, е, туди зайшли нормально. Нормально, підарські дрони, ніяких скидів не було, нічого. Е, я сів перепочить, і оці хлопці, які міня, яких ми міняли, кажуть, ну там, там двохсотий лежить, е, ці- ну тут, можна сказати, я так трупів не бачив. Де? Ну, ти на ньому сидиш, а е, темно, я, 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 не знаю, <laughs> я просто сів, ну бачиш, щось, може на щось сісти. Ну і сів на нашого двохсотого. В- Хлопці вже потім згодом пішли, вже, е, а там тільки починає все, вже світло і починають іти підари. Там потім пізніше е, я побачив двох підарів, один уже закоп... двохсотих, один уже був закопаний, е, другий е, е, валявся, теж, ну, його наші заїбашили. І двоє наших двохсотих. Е, Це де у нас бліндажі, ну не бліндаж, а окопчик був, де ми несли е, оборонний бій. Я не знаю, от е, такий, така ситуація трапилась. Підари подумали, що бо як хлопці вже відходили, їх супроводжували вже скиди, вже підарські. І я так зрозумів, що підари подумали, що ми просто кинули цю позицію і відійшли. І е, бачу, йдуть е, шість підарів, ну, штурмова групка, метрів сто п'ятдесят двісті, е, е, щоб, е, ну, просто обходять нас, щоб прицільно наїбашити по ним я не міг, бо ну, я бачив, ну, щось дивне, вони просто так нас проходять. І ну, це не так повинно, мабуть, бути. Доповів, що йдуть е, на, е, на тилову позицію, яка, яка оце була позаду нас. Їх, отак вони два рази, вони туди не дійшли, бо ту- туди шістсот метрів потрібно було йти, і їх, вони просто не доходили. І вже на третій раз йдуть вже на нас. Тут е, теж, ну, д- дерева, кущі.
Е, і щоб так е, нормально, ефективно наїбашити, я не міг. І тут я сп- е, спіймав такий просвіт, коридорчик, ну, метрів так, може, п'ять. А вони ще йшли, е, не, три- не тримали дистанцію, і йшли чуть вже не за ручку. І тут, ну, почав е, е, вже працювати. Двох, е, двох поклав, третього е, поранив, там уже потім е, дрончик вже со скида е, е, допрацював. І двоє розбіглись. Потім, ну, бачу, отак е, на адреналіні, просто підар виглядує із, е, із брівна, отак, ну, тільки черешня його. І я думаю, ну, типу, і він дивиться на мене, а я на нього. Я думаю, ну, зараз я почну прицілюватися, він побачить і е, заникається. І я попадаю десь сантиметрів десять від його, від його башки, блядь, і, сука, обідно дуже було, він просто сховався. Одного, ще одного так е, е, заїбашив, він, він один був, заблудився, походу. Він якраз проходив е, від е, моєї норки, е, там, де ми несли, е, де ми були, проходив десь, ну, просто отак проходив метра два-три. По рації отак передають: е, вийди, вийди, заїбаш. Я вийшов, це- а в нього він якийсь заряджений був, блядь, е, труба, баул. Щоб йому в затилок, е, то йому перекли- перекривав баул і каска. То він, ну, я е, їбашу йому по ногам, він щось, ну, розворачується, ойкає, і це все, що він вс- встиг сказати, і йому в голову. голову. Так, він здетонував потім, попав йому це ж в трубу і вже потім згорів. Да, і одразу кремірував. <laughs> Да.
Горить підар нахуй.
Гори, сука, в аду, блядь.
Гори нахуй, рука. Ух ты ж, блядь.
Ні, мені сподобалось. Це, от я заїбашив першого свого підара, мені сподобалось, я с- е, спіймав те відчуття ейфорії, зрозумів, що це краще за секс. Ось, але потім, ну, так про- продовжилось е, вже е, два підарських штурми ми відбивали. Пе- Перший штурм от к- якраз працював е, ефект неочікуваності. Ми про- просто е, вони не, одо- не одного вистрілу в нас не зробили. Ми їх розбили, ну, за допомогою дронів. Дрони дуже допомагали. А там, там же ще ж були от, е, велика система окопів, е, на краю ми, а вже на краю воно вже під підорами. Ну, там, може, метрів двадцять-тридцять було. Було чудно, що вони там пизділи. Е, Так ночі ми ще це після їх розбитого цього їхнього штурму, вони щось там кричали, шукали друг друга. Так продовжилось два-три штурми, потім <clears throat> якийсь один підар подполз, е, закинув нам гази, якс- кинув нам ТМ-ку. Він просто думав, що вона підірветься під е, е, собственним весом, але ні. Е, І це нас, е, це нас просто врятувало, бо там би одразу було, ми, ми були б всі двісті.
І в нас були противогази, були, але противогази були ще радянські. І, е, але ну, це за неімінням нічого, то це теж класно. У нас місця мало, там помимо нас є ще чотири двісті, е, двоє підарів, двоє наших. Е, я поки знайшов той противогаз, а вже газ повністю вже наповнився, е, очі не відкриєш. Ну, я, я вже все, я, я спіймав, якщо чесно, паніку, сів, думаю, ну все, піздець, зараз здохну. Е, але краще вже здохну в поисках противогазу, чим буду просто зараз сидіти. І знайшов противогаз, отак нащупав, згадав, що він висів е, на стінці, е, одягнув, але та, особо так ситуацію не покращив. Попек- Попекло легені. Ну, це один підар у нас і вибив з колії. А оцю ж темку підар вже кинув. Е, спочатку пробували, ми відійшли в ліву, в ліву сторону, там, е, щоб заховатися отак, щоб е, з дрона здетонували, там хлопці кинули щось, і вона підірвалася, але е, вона не здетонувала. Ну, і вона ну, в проході мішає, напрягає, блядь. І я вже, я вже ну, хочу взяти оцю ТМ-ку і ну, просто кинуть туди, е, в сторону підарів. І тут я нахиляюсь от, і чую от на, два, на дванадцяту годину от, гул техніки, ну це тяжкий. Ну так я ну, так чуть-чуть виглядаю, блядь, їде дві, дві, дві бехи підарських, а у нас ні, ні труби, ні хуя не було. Кричу хлопцям, хлопці, вйоби. <laughs> Е, Ну, вийшли, вийшли т- трьохсотими, бо нас супроводжували дрони. Е, і Я ще тоді не трьохсотнувся. То вже мене трьохсотнули вже, коли ми грузилися, на, вже під'їхала машина. Вже грузились, над нами завісав дрон і зробив два скида, і тоді вже е, потрапили осколки.
Запросити там якусь F P V-шку, щоб йобнути ту техніку, не було можливості?
Е, її все-таки йоб, одну, одну йобнули все-таки, але вона вже доїхала і висадила десант. Е, друга висадила і розвернулась. Е, Ні, хлопці літали, F P V-шки літали. Інколи навіть е, вампіри прилітали, щоб е, за двадцять метрів там був бліндаж, і і там вже підари сиділи. І туди скидували ТМки. Але, ну, в'їбали, але не, не вчасно. Цікавить е, спорт. Е, Я займався багато часу, а саме п'ять років легкою атлетикою. Отримав кандидата мастера спорту на три кілометри. Бігаю, ну, я стаєр, не спринтер, е, це довгі дистанції, це десять кілометрів, півмарафон і марафон. Е, Готувався до ультрамарафону, це е, до ста кіло, е, е, за сто кілометрів, але, але не вийшло. Війна почалась і е, забросив, ну, забросив просто-напросто.
Спорт допомагає в армії?
Е, Чесно, от е, е, я як е, Е, Легкоатлет, е, силові, е, на силові не робив взагалі ніякий упор, більше на е, біг. От е, і витривалість е, от, дуже допомагає. От просто це в- саме перше, що потрібно вкачувати взагалі, от витривалість. І я, я не пошкодував, чесно, я не пошкодував. Згадував тренера постійно, як він мене задрачував з цими тренуваннями. І це, але я йому подякував, коли, блядь, я вже не міг іти. Ну, вже хуйово було так, але ще, ще це. І на фоні інших, то така витривалість дуже потрібна. М, Так, і хлопці молоді, і вони бі- ну, е, романтизують просто цю війну, там понадивляються, як я ось відосів з третьої О Ш Б, і все, типу, ну, і кричать там: "Підари, це наша посадка". Ну, і то, да, б хотілося б попрацювати би з ними. Коли тільки прийняли це, е, ажіотаж був, е, оце ж несправедливості, але це вирішили, то ті, хто зараз, е, ну, до прикладу, ви- візьмемо мене, то вони отри... можуть отримати мільйон і скажу, ну, в процесі, в процесі, і так, так, так.
Ти вже почав це, не?
І, скоріш за все, я отримаю мільйон, то з цим все добре. Чесно, розочарування, е, ну, були моменти, коли е, от можна було розочаруватися, але, ну, зараз просто стоїть питання, е, або все, або нічого. Ну, взагалі, существування цілої нації, ну, ми можемо про- просто втратити все. Ні, я не шкодую, що я там міг до двадцяти п'яти десь щось гуляти. То, ну, зараз просто на часі з- собі дозволити якісь, ну, не думати про війну. Бездіяльність, я, ну, я, я чесно не хочу їх і засуджувати, але зараз потрібно жертвувати чимось. От, е, ну, кожен, от, хто, хтось зараз з військових, та й не тільки з військових, от, е, пожертвували, хтось рукою, хтось життям. Хто- Хтось пішов на війну, е, а в нього там була жінка вагітна, і він просто ніколи не, не, вже не побачить свою дитину. Е, Жертвують, ну, просто жертвують своїм майбутнім. А хтось е, нічого не робить, от це більше палець о палець навіть не ударить. То я до цього ставлюсь дуже, ну, негативно. Да, кажуть, що там у кожного своє життя, але зараз потрібно трішки своє життя отак поставити на другий план.
Сусідка сказала, що скоро, то я. <laughs>
Це вже збираєш речі, да?
Да. Е, Чесно, а- а як закінчиться війна? Як, е, от, ну, на яких умовах? На таких умовах, які хоче Путін, то краще б вона б не закінчувалась би. Ну, це просто безсенсовно, це всі втрати, все, все, що ми пережили, це віддати всі території, навіть ті, які не підконтрольні Путіну. Е, Але і теж ре- реалістами потрібно бути. Ми не можемо військовим е, шляхом верн- повернути ті території. Я не знаю. Ну, я думаю, що ще пару років точно буде. Як я вже і раніше сказав, що мені от е, сподобалось це відчу- відчуття е, вбити, коли я сам вбив підара, оце і мотивує. Ну, це дуже приємно і мотивує те, що вже, як і казав, що ми просто, ну, нам потрібно за своє існування, нам потрібно боротися. І кинути і піти в С З Ч, то, то, то це точно не варіант. Що я зроблю першим? Мабуть, заплачу від щастя. <laughs> Але я, і чесно, я навіть про це і не думав, що я буду робити. Думав, що буду робити після закінчення контракту. Думаю, піти в якийсь П В К е, за кордон і далі десь е, двигатись по військовій справі.